Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми вирішили після ріпаку перебити ці палки, тому що тут у нас планується посів соняшнику, і так як ці палки такі стоячі, ми думаємо, що не зможемо сіяти сівалкою УПС. Вона тут не піде. І для того ми вирішили ці палки трохи перемолоти. Ну, як це у нас виходить і чим ми оце робимо, зараз вам покажу. Перевтилення у нас сівалки АЛЛИГАТОР. Не знаю навіть в який то агрегат, ну якийсь вийде. Ось тут трохи проїхали, тільки тут ще стояли анкера, і вони дуже, дуже заважають і згрібають. Ось, ну, ми тут трошки згребли ото на кучі, а то в основному то комбайн то згріб. Ну, ми взяли, зараз покажу вам, що зробили. Як ви зрозуміли, ми зняли ті стойки зовсім із анкерами і осталися тільки катки спереді і ззаді. І оце так тими катками ми ось цю масу, яка тут ще є. Ну, тут в основному бур'яни, ось бачимо. Тут у нас була гліфосатна обробка ще після збирання ріпаку. І як бачите, нема ні одної бур'янинки. У нас така засуха ще ото на початку серпня. Ото як були ті маленькі дощики і все. Вже 2 місяці, вже третій пішов, немає навіть ні каплинки, ні крапли дощу.
І поле чисте, бур'янів немає, але оці палки, оця маса, оце все, воно не дасть сіяти той сівалкою. Ну і вирішили оце перебити і трошки ось так ззаді виходить. І у нас поле буде вже підготовлене на весну під соняшник. Ну, як буде така сухота, не буде бур'яну, то навіть і гліфосатну обробку більш, напевно, робити не будемо. Пилюки, вітер такий дує холодний, а сухо. Ось такий у нас агрегат вийшов. Ну, ззаді непогано виходить. Казалось би, що там ззаді оті грабельки, то що їх геть там і не треба. Ну, але ж бачите, отут, де більше, де, ну, саме за комбайном, у нас в цьому році так, ну, комбайн не ізмільчав оте все, а більш тако на кучі, і за комбайном, де більше ось цих рештків, він трохи, ну, трохи як їх розгортає тако. Зараз він ще раз проїде, їде на великій скорості, воно все гарно виходить. Ось тут багато дуже, ну, рештків от з бур'яну, який засох, і ось з ріпаку. Ну, звісно ж, та сівалка буде забиватись. Тому робимо так, щоб було ось так гарно.
І рештки остаються, і поле таке рівне. І я надіюся, що ми тою сівалкою весною тоді буде легко сіяти. Якби щось треба було друге щось сіяти, то анкером можна було і так, як є, ото після ріпаку, ото, так і сіяти. Він би пішов. Не знаю, може, що той де високий є такий бур'ян, може би щось би там забивав, не знаю, ну але би пішов. А ось та сівалка УПС не піде. Не знаю, чи через цю пилюку ви щось побачили там, що ми познімали їх, чи ні. Ну, але його з пилюки не видно, ні трактора, нічого. О, це приїхала, привезла йому обід, привезла там деякі ключі, допомогла, то зняли. Ті стойки, вони такі тяжкі. Він так ганяє, що не догониш. Ну, тут поле нездорове, тут таке 4 гектари всього лиш. І вони, ну, короткі гони. Він зараз швидко туди-сюди, туди-сюди. Та й буде у нас гарне поле. Ну, а ці кучі, не знаю, казав, потім якось розтягне їх чи щось подивиться, що зробить. Ну, а ззаді дуже подобається мені, як робиться поле. Так, ну що, друзі, таке коротеньке відео. Тепер біжу, треба їхати додому. Я сьогодні на господарстві, поки чоловік тут це зробить, вже буде темно. А я їду, зараз буду управлятись. Так що, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі, поради.
Пишіть свою думку. Мені дуже цікаво, я завжди читаю, завжди всім відповідаю. Ну, а ми працюємо, як працюємо, як нам виходить, що на думку спаде, то і робимо, то і пробуємо. Ось оцю купу, це скинув нам комбайн. Ну, а це тут трохи, то там з краю, ну, бур'янів якось так, як більше було, то сюди стягнув. Ну, а так, в принципі, нормально все йде. Бистро, легко і, думаю, буде добре. Так, ну все, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.